Вітаю! Це канал «Є питання», я Олена Трибушна, і сьогодні поговоримо про мирні перемовини. Бо під кінець першого тижня червня до запахів пожеж, війни і літа в країні знову додався їх легкий сморід. Коротко нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», якщо досі не з нами. Ми щодня тут говоримо про війну, політику і про те, як нам жити після війни. Щоб вам приходили повідомлення про нові відео, треба натиснути дзвіночок. Ну і, як завжди, ваші вподобайки, коментарі і поширення відео допомагають просувати в країні здоровий глузд, а не лише наш канал і український YouTube. Окремо дякую тим, хто підтримує нас фінансово. Ось імена цих людей, усі посилання, щоб приєднатись до них, в описі під цим відео. Поїхали! Отже, кілька днів тому, 4 червня, французьким ЗМІ вдалося впіймати президента Франції Франсуа Макрона в момент, коли він був не на дроті з Путіним, і в черговому інтерв'ю Макрон вчергове сказав, що не можна принижувати Росію, оскільки важливо зберегти можливість для дипломатії та переговорів після завершення війни. Макрон аргументує це тим, що війна має закінчитись перемовинами, і він претендує на роль посередника. Сьогодні Макрону відповів Зеленський. Заочно в інтерв'ю Financial Times він сказав: «Еммануель, про що ми говоримо?»
Про що ми говоримо? Еммануель глибоко розуміється в процесі. Еммануель – один з лідерів нормандської четвірки. Він прекрасно розуміється в деталях мінського документу. Він прекрасно розуміється в деталях всіх домовленостей, які були з російською стороною в рамках Нормандії-4, невиконання цих домовленостей, зрив постійний цих домовленостей, постійні зриви впровадженого режиму припинення вогню, зриви обміну полоненими, про які приниження ми говоримо.
За кілька днів до цього американське видання CNN написало, що Сполучені Штати регулярно проводять перемовини з Великою Британією та Євросоюзом щодо війни в Україні. Американські та західні чиновники нібито єдині у думці, що якщо Київ та Москва не повернуться за стіл перемовин, то війна може затягнутись на роки. Але якими можуть бути ці перемовини і домовленості, ніхто поки не уявляє, пише видання. Серед іншого, там обговорювався нібито і так званий італійський мирний план. Він передбачає вступ України до ЄС, але не вступ до НАТО і нейтральний статус в обмін на якісь гарантії безпеки і угоду між Україною та Росією по Криму і Донбасу, з правом спірних територій, так званих, на повну автономію в межах України. Україна в цих перемовинах участі не бере. І цілком зрозуміло, ця новина викликала враження, що Україну схиляють до якогось неприйнятного миру, причому за її спиною. Тоді як Захід неодноразово публічно обіцяв вустами самого Байдена нічого про Україну без України.
Окрім новини в CNN, ніяких підтверджень тому, що за спиною України дійсно ведуться якісь перемовини, немає. Публічно і Захід, і представники нашої влади запевняють, що ніхто на Україну в цьому питанні не тисне. І от вже завтра в Туреччині голова російського МЗС Лавров планує обговорити із головою турецького МЗС Чавушоглу поновлення мирних переговорів. Ніби на упередження, головний лобіст України на Заході, британський прем'єр Борис Джонсон, якого вчора, на наше щастя, оминула передчасна відставка через коронавірусну вечірку, заявив про неприпустимість примушування України до миру. Джонсон заявив членам свого уряду, коли вони обговорювали чергову порцію санкцій проти Росії, що світові лідери не мають підштовхувати Україну до поганої мирної угоди, бо, по-перше, погані мирні угоди не тривають довго, а по-друге, світ не повинен створювати враження, що необґрунтована агресія Путіна принесла плоди. Українська влада публічно відхрещується як від того, що Україна бере участь в будь-яких перемовинах, так і від того, що нас до будь-яких перемовин схиляють. Олексій Данілов, секретар РНБО, в останні дні коментує цю тему заявами не інакше, як в діапазоні від «з Росією ми можемо підписати лише її капітуляцію» до «будь-які перемовини мають бути сприйняті суспільством». Як би він цей діалог з суспільством собі не уявляв в умовах війни. Але ми маємо розуміти, що різного штибу миротворці, як падальщики, кружляють і будуть кружляти над понівеченим тілом нашої країни. І Путін активно цих падальщиків підгодовував і буде підгодовувати. Зараз ці західні миротворці просувають два абсолютно протилежних пояснення того, чому Україну треба схилити до мирної угоди. Адепти першої теорії виходять з того, що Україна переможе на фронті, адепти другої, що навпаки, перемогти Україна Росію ніколи не зможе. Але обидва табори зводять свої аргументи до того, що Україна має поступитись Путіну і дати світу спокій. Отже, перші вважають, що Україна здатна перемогти Росію на полі бою, причому швидко і болюче для Путіна, і надто швидка перемога створить незручності для усіх в світі і в першу чергу для Путіна. Мовляв, надто переконлива перемога України зажене його в кут, і щоб врятувати владу і обличчя, Путіну не залишиться нічого іншого, аніж вести себе ще більш агресивно, приміром, застосувати ядерну зброю. Друга теорія миротворців звучить так: Україна не зможе відтіснити росіян зі своєї території, бо їй доводиться воювати з надто чисельною армією, яка має перевагу і в техніці, і в першу чергу в артилерії, і тому Україна має відступитись від свого прагнення повернути захоплені території, втішитись тим, що вона і так вже перемогла, не давши Путіну захопити себе всю, і як мінімум тимчасово віддати йому Донбас і вже тим більше забути про Крим. В якості утішительного приза Путіну треба віддати Донецьку і Луганську області і Крим. Найщедріше пропонують поступитися ще й Херсонською областю. На тому знову ж таки поставити крапку, перегорнути сторінку, не втягувати світ у війну, не чинити спротив, не вимагати зброї, не наражати західні центри ухвалення рішень на ризик прямого зіткнення з Росією і Третьої світової, І знову ж таки ядерного удару. Ну і, як кажуть Макрон, Кісінджер і ціла редакція New York Times, не принижувати Путіна і дати йому зберегти обличчя. По-перше, було б що берегти. І я зараз не про ботокс, а про те, що як мінімум Україна, і далеко не лише вона одна, ніколи не пристане на те, щоб Путіну пробачили звірства і геноцид, десятки тисяч вбитих, скалічені долі людей і зруйновану країну. Україна ніколи не погодиться з пропозицією змиритись з тим, що її не має існувати на карті, що українців не має існувати як нації, і завжди вимагатиме суду для того, кого Захід сам називав публічно воєнним злочинцем. І зберегти обличчя, коли тобі в нього постійно кричать, що ти вбивця, буде складно і Путіну, і Макрону. По-друге, ніяка поступка Путіну не буде достатньою, щоб його зупинити. Це доведено Кримом, Донбасом, Грузією і ще десятком точок на карті, які мали б переконати Макрона і Ко в тому, що це не працює. Що Путін перетравлює всі їх поступки і продовжує жерти далі шматочок за шматочком території і те, що вони самі називають демократією і післявоєнним світоустроєм. Кожна така поступка з часом коштує лише більше і буде коштувати Заходу тільки дорожче. Зараз вони платять за те, що колись поступились нашим Кримом і Донбасом, в обмін на свій тимчасовий спокій, північний потік і можливість качати російський газ. Тепер ні газу, ні спокою і мільярдні витрати на зброю для стримування Путіна і переозброєння власних армій. Мільйони біженців з України, перспектива продовольчої кризи і перспектива на порядок більшої хвилі мігрантів з країн, які накриє голод і нестабільність. Ніж турбуватись про ментальний стан Путіна, краще б західним миротворцям потурбуватись про те, що в 21 сторіччі в центрі Європи персонаж, який потребує допомоги не онколога, а психіатра, вирішує за рахунок іншої країни власні внутрішні проблеми, який намагається усього лише ще на кілька років продовжити існування своєї диктатури, який експортує хаос, випускаючи їм же під ніс в стару сонну Європу імперську пару, щоб ще на кілька років убезпечити свою диктатуру від соціальних вибухів всередині імперії. І думає, що якщо дозволити голодним і диким бурятам, мордві, тувінцям і кадирівцям вбивати, гвалтувати і грабувати в сусідній країні, то вони не будуть чудити на околицях самої імперії. І цей експорт хаосу не закінчиться доти, доки не здохне його експортер. І колективний, і індивідуальний Макрон прекрасно це розуміють. І наостанок. Апогеєм апофеозу цієї макронщини і цих миротворчих зусиль може стати ще одне відкриття для світу. Відкриття, що здатність Росії застосувати ядерну зброю виявиться таким самим міфом, яким виявилось друге місце російської армії в світі.